Три дні в Ужгороді тривав міжнародний турнір із петанку «Сакура».
У нас понад шістдесят учасників змагань з різних країн, зазвичай більше, зараз трошки менше, із різних областей України. Ми граємо три дні. Перший день ми граємо дисципліну тет-а-тети, сьогодні ми дуплети граємо і завтра будемо грати триплети.
Попри воєнний стан, на Закарпаття дійсно прибули спортсмени з різних куточків країни, а також із Литви, Латвії, Словаччини, Німеччини, Австрії, Угорщини.
Először vagyok itt Kárpátalján, óriási élményekkel teli már a, a tegnapi nap is.
Я вперше перебуваю на Закарпатті, маю дуже позитивні враження та емоції від поїздки. Зустрів багато хороших людей, гарне середовище і належні ігрові майданчики.
Maguk az emberek, maga a közeg, maga a, a környezet, a pálya.
Mi a család és a legjobb barátaim ezerkilencszázkilencvenöt óta műveljük ezt a sportot.
Ми з сім'єю та найкращими друзями з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятих років займаємося цим видом спорту більш-менш результативністю.
Hát több-kevesebb sikerrel.
Для мене велика честь, що дванадцять років поспіль був президентом Федерації петанку Угорщини.
Számomra megadódott az a lehetőség is, hogy két alkalommal összesen négy, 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 ez nyolc, tizenkét évig voltam a Magyar Petanque Szövetség elnöke, és hát azért is van ilyen nagyon jó kapcsolatom.
Із цієї причини маю дуже тісні стосунки з українськими петанкістами, також із болгарськими, словацькими, польськими та чеськими спортсменами. Учасники змагалися на щебеневому покритті, отож необхідно було як слід ураховувати особливості майданчика. І це насамперед зробили переможці. У дисципліні тет-а-тет переміг Петро Гойс, гравець Ужгородського петанк-клубу, член збірної України. У дисципліні дуплети кращими стали Дмитро Бугай та Сергій Жуковський із петанк-клубу «Київ». І переможці в дисципліні триплети, постійні литовські учасники закарпатських турнірів Вітовт Гедмін, Лінас Будрікас та Матас Гаурілчикас.